Козочки на місці. Ми їм з Бодькою загончик отакий класний зробили, да, Бодька? Богданчик, хто це наносив їм стільки трави?
Бодя.
Бодя наносив. Поки я косив траву, там буде скоро ролик. Мабуть, завтра в неділю викладу зранку. Про ручне косіння. Поки я косив, весь в милі, роботи дуже багато. А Бодя підгодовує кізочок. Наносив. Тут і так у них сіна багато. Отака у них кормушечка. Да, кізюльки? А Бодя їм і сирої, і сінця наносив. Працьовита дитина, як з господарством росте, так і знає худобу. Та годує. Да, Снежка? Сніжунька. Сніжулечка. Миру, друзі, та всього найкращого. Миру та спокою, мирного неба. Це в даний час саме, саме головне.